Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму YouTube-каналі, любі учні. Дякую вам за перегляди, вподобайки та невподобайки, підписки та коментарі. Тема сьогоднішнього відеоуроку – швидкість хімічних реакцій та її залежність від умов перебігу. Вам уже відомо, що деякі хімічні реакції, наприклад, горіння водню у хлорі, відбуваються дуже швидко, а деякі, зокрема іржавіння заліза, навпаки повільно. Для підвищення продуктивності хімічних виробництв необхідно створити такі умови, які б сприяли збільшенню швидкості хімічних процесів. Чим швидше буде проходити та чи інша хімічна реакція, тим більше за одиницю часу буде утворюватись потрібного продукту. Але деякі хімічні реакції приносять шкоду, наприклад, іржавіння заліза або псування харчових продуктів. Швидкість таких небажаних реакцій необхідно сповільнити. Що ж таке швидкість хімічної реакції і як вона визначається та змінюється? Неважко зрозуміти, що швидкість реакції повинна визначатися зміною концентрації реагуючих або утворених речовин за одиницю часу. Припустимо, що початкова концентрація сульфур чотири оксиду у реакції окиснення до сульфур шість оксиду була два моль на літр, а через п'ятдесят секунд вона стала нуль цілих п'ять десятих моль на літр. У цьому випадку швидкість даної реакції дорівнює відношенню різниці концентрацій, тобто два мінус нуль цілих п'ять десятих, до часу, тобто одна ціла п'ять десятих поділимо на п'ятдесят секунд дорівнює нуль цілих три сотих або нуль цілих три сотих моль на літр на секунду. Це означає, що в кожну секунду в одному літрі газової суміші нуль цілих три сотих моль сульфур чотири оксиду перетворюється у сульфур шість оксид. Якщо початкову концентрацію речовини позначити через С один, а через деякий час С два, то швидкість реакції у загальному вигляді можна виразити таким чином. Швидкість реакції В дорівнює відношенню різниці концентрацій С один мінус С два до різниці часу Т два мінус Т один. Тобто В дорівнює відношенню дельта С до дельта Т. Отже, швидкість хімічної реакції визначається зміною концентрації однієї з реагуючих речовин за одиницю часу. Швидкість хімічних реакцій залежить від умов їх перебігу. Ці умови наступні. Перше. Швидкість хімічних реакцій залежить від природи реагуючих речовин. Так, наприклад, лужні метали з однією і тією ж речовиною водою реагують з різними швидкостями, оскільки це залежить від їхньої активності. Як пам'ятаємо, активність лужних металів зростає по періодичній системі зверху донизу по групі.
Друге. Для речовин у розчиненому стані і газів швидкість хімічних реакцій залежить від концентрації реагуючих речовин. Так, наприклад, горіння речовин у чистому кисні відбувається інтенсивніше, аніж на повітрі, де концентрація кисню майже у п'ять разів менша. Третє. Для речовин у твердому агрегатному стані швидкість реакції прямо пропорційна поверхні реагуючих речовин, тобто залежить від ступеня їхньої подрібненості. Наприклад, речовини залізо та сірка у твердому агрегатному стані реагують досить швидко лише при попередньому подрібненні та перемішуванні. Четверта умова, що впливає на швидкість хімічних реакцій, це температура. При підвищенні температури на кожні десять градусів Цельсію швидкість більшості реакцій збільшується у два-чотири рази. Це правило називають правилом Ван Гофа. Його можна виразити математично. Відношення ве два до ве один дорівнює коефіцієнту у степені відношення різниці температур до десяти. З багатьма речовинами кисень, наприклад, починає реагувати з помітною швидкістю уже при звичайній температурі. Відбувається повільне окиснення. При підвищенні температури швидкість окиснення швидко збільшується і починається бурхлива реакція, тобто горіння. П'ята умова. Швидкість хімічних реакцій залежить від наявності певних речовин. Речовини, які прискорюють хімічні реакції, але самі при цьому не входять до складу продуктів реакції, називаються каталізаторами. І навпаки, речовини, які сповільнюють швидкість хімічних реакцій, називаються інгібіторами. Так, наприклад, розкладання бертолетової солі або гідроген-пероксиду пришвидшується за наявності манган чотири оксиду. Таким чином, ми сьогодні з вами говорили про швидкість хімічних реакцій та її залежність від умов перебігу. Коротко про головне. Швидкість хімічної реакції визначається зміною концентрації однієї з реагуючих речовин за одиницю часу. Умови, що визначають швидкість хімічних реакцій, наступні. Перше. Природа реагуючих речовин. Для речовин у розчиненому стані і газів – концентрація реагуючих речовин. Для речовин у твердому стані – ступінь подрібнення реагуючих речовин. Також на швидкість хімічних реакцій впливає температура і для більшості реакцій це наявність каталізаторів. Якщо вам було сьогодні все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, підпишіться на мій канал, хто цього ще не зробив. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.